Шостий клас, доброго дня! Вітаю вас після ваших канікул. У нас остання чверть розпочинається. І що ми будемо робити наступні 2 місяці? Ну, 2 місяці, як 2 місяці, вони пролетять швидко, так, вони вже почалися. Ми будемо повторювати все те, що ми, по-перше, повторювати все те, що ми розглядали протягом всього навчального року, а по-друге, розв'язувати компетентнісні задачі. Про компетентнісні задачі ми поговоримо трошки пізніше, коли до них дійдемо, поки що повторення. Цього року ми з вами розглядали, в принципі, три великих розділи. Це у нас була векторна графіка, це у нас були комп'ютерні презентації та алгоритми і програми Scratch. От ми зараз з вами на цьому тижні виконуємо пару робіт з векторною графікою для того, щоб згадати, що це таке. Потім розв'яжемо якусь там компетентнісну задачу. Вигадую вам якусь задачу, розкажу, що таке компетентнісна задача, якщо хтось ще цього не знає. В підручнику у вас ще такого немає, але я повинен вас знайомити з цим в 7 класі, нічого страшного, познайомимось в 6. Всі теми, які нам необхідно було розглянути, ми вже з вами встигли розглянути. У нас трошки годин більше, ніж дається по програмі на 6 клас. Це нічого страшного немає, якраз у нас є час. Ми, пам'ятаєте, ми цілий рік нікуди особливо не поспішали з вами. Якщо у нас там були якісь проблеми, ми зупинялися і розв'язували задачі до тих пір, поки не буде, поки проблема там прогалини в знаннях не будуть вирішені, не будуть заповнені. Так, що я вам пропоную розглядати векторний редактор, розв'язати одну роботу, одне завдання. Дивіться. Давайте з підручника почнемо. Хтось мені може сказати, згадати взагалі, що таке векторна графіка? Ну, не що таке, а, наприклад, з яких елементів складається векторне зображення? Хтось знає? Вмикаємо мікрофончики. Можливо, хтось мені скаже, з яких елементів будується растрове зображення.
Векторний з пікселів.
Векторне з пікселів? Це хто каже? Ну, а хто ж відповідав?
Не признаєтесь, хто відповідав? Так, ще раз. <clears throat> Растрове зображення будується з пікселей. Растрове зображення – це будь-яка фотографія. У вас там на смартфон ви фотографуєте на будь-яку камеру. Це скан-копія якогось документа. Це, ну я не знаю, майже всі зображення і майже всі зображення в інтернеті, ну, не майже всі, а більшість, це растрові зображення. Вони складаються з пікселів. Ми бачимо, як ми можемо побачити пікселі в зображенні, коли ми його збільшуємо. От коли ми збільшуємо, бачимо, що воно складається з маленьких квадратиків. Це явище називається пікселізацією. Найменшою одиницею растрового зображення є маленький однотонно зафарбований квадрат. І він, ну, менше нього одиниці в растровому зображенні не буває. А векторні. Тут про векторні щось намальовано. Ось приклад векторних. Мені може хтось сказати про векторне? От зображення, ось з чого воно будується. З чого ж ви можете мені словами самі розказати, з чого будується векторне зображення?
З фігур.
Так, з геометричних фігур. Да? Іноді ми їх називаємо геометричними примітивами. Тут ми бачимо на малюнку, що наше зображення складається з таких, ну, не прям примітивних фігур. Да? Тут є якісь фігури такі з кривими, якісь, ну, незрозумілої форми. Да? Але, в принципі, ми кажемо з вами про те, що векторне зображення складається з геометричних примітивів, таких як точка, пряма, крива. А за допомогою них ми можемо скласти будь-яку форму, фігуру. Тобто, ось, наприклад, ось ця фігура незрозумілої форми, так, вона складається з відрізку і з кривих. Потім, змінюючи властивості цих геометричних примітивів і фігур, які вони утворюють, ми можемо створювати зображення. Властивості, які є у геометричних примітивів і фігур. Хто мені може сказати, які властивості, наприклад, відрізку, які властивості ми можемо змінювати?
Довжину.
Так, довжина перша, ще що?
Товщина.
Товщина, ще.
Колір.
Колір, ще.
Розташування, тип лінії, якою накреслений відрізок, так, він же ж не обов'язково може бути ось з такої лінії чорної, там, ну, суцільної, він може бути пунктиром, може бути штрих-пунктиром, може бути там хвиляста лінія, яка завгодно, да, тобто товщина, колір, ще розташування і так далі. А фігури, які утворюються за допомогою кривих або відрізків, от, наприклад, у нас прямокутничок або коло, у них які є властивості у цілих фігур?
Розмір.
Розмір, ще.
Колір.
Розмір, колір, тобто колір заливки, ще що може бути тип заливки, да? Це може бути градієнт, це може бути текстура, це може бути там якесь зображення вставлене туди, наприклад, навіть растрове і так далі. І ще розташування, ну, розташування мається на увазі координати, да, де воно знаходиться, де знаходиться ця фігура. Ми ж можемо переміщувати її по нашому зображенню, але буде сенс вона мати тільки коли, от, наприклад, ось цей кружочок червоненький, він буде сенс мати тільки коли він на своєму місці стоїть. Да? Якщо ми його десь там передвинемо, то зображення у нас ламається. Тобто розташування тут також важливо. Так, <clears throat> властивості. Ну, про растрові ми не будемо сильно балакати, а от про векторні, в принципі, ви мені це все і сказали. Графічні примітиви мають такі властивості: розмір, форма, колір, товщина лінії контуру, колір і спосіб заливки внутрішньої області та інші. А хто мені на це все тільки що відповідав?
Кормич Кирило.
Угу, зрозумів, да. Я ж не бачу, ну, я ж вам підручник демонструю, а на голос ніяк вас не вивчу. Так. Приклади значень. Наприклад, про тип лінії, да, так, те, що я вам казав, що лінія може бути суцільна, а може бути пунктиром, може бути дрібний пунктир, дві крапки, три штрихи і так далі. Звісно, товщини можуть бути різні, звісно, кольори можуть бути різні. Заповнення внутрішньої області, тобто типи заливки можуть бути зафарбовування одним кольором, зафарбовування градієнтом, штрихування, заповнення шаблоном растрового зображення. Також про це я вам казав. І давайте формати файлів. А ну-ка, згадайте мені хоча б один, а краще два, три формати растрових зображень. Це, наприклад, ті формати, які робить вам камера телефону.
Формати. Де б вам приклад знайти, де б вам приклад? У мене тут мало зображень, їх геть немає. Ну, ось зображення, в принципі. Це я вам колись давав практичну роботу, так? Це зображення. Від чого залежить, ну, не від чого залежить, а що нам дає той формат? По-перше, засіб, з яким відкриється файл у нас. По-друге, засіб, за допомогою якого ми можемо редагувати наш файл, залежить від формату. По-третє, в принципі, і використання. Там, наприклад, якщо ми хочемо показати в інтернеті зображення, то там одні формати краще не показувати в інтернеті, тому що вони важкі і там, ну, можуть бути проблеми з їхнім завантаженням, об'ємні файли, а інші, навпаки, створені для інтернету. І там візуально між зображеннями різниці, ну, вона буде, але майже непомітна буде. Деякі формати там створені спеціально для широкоформатного друку, тобто на білборди і так далі. Тобто формат — це трошки важливо. От скажіть мені, растрові зображення, який формат мають? Які ви знаєте формати растрових? Ті, які з пікселями.
PNG.
А? Не почув.
PNG.
PNG, так, PNG якраз і застосовується в мережі інтернет, тому що там більш-менш добра якість і маленький розмір файлів. PNG майже завжди, ну, раніше точно завжди, коли був не такий швидкий інтернет, раніше PNG 100% використовували в мережі інтернет для того, щоб швиденько завантажували зображення. Так, це растровий формат. А ще найпопулярніший растровий. Який? Я не почув.
GIF.
А напишіть в чаті. Олена, Леонід, доброго дня. Напишіть в чаті, який, хто мені тільки що казав, я не можу зрозуміти. Ну, я вам так скажу, що будь-яка камера там мобільного телефону, GIF. О, от за GIF, до речі, цікаво. Зараз про GIF поговоримо. Будь-яка камера мобільного телефону <clears throat> видає вам формат JPEG. І от я вам коли відкривав це зображення, бачите, тут написано практична.jpg. Тобто, і взагалі, як ми перевіряємо формат? Викликаємо контекстне меню правою кнопкою миші, властивості і бачимо тип файлу .jpg, це формат JPEG, це растровий формат, дуже хорошої якості, але з розмірами в нього проблеми, вони майже всі мають великі розміри.
Ну, є ще більші там для широкоформатного друку, є формат TIFF, він там взагалі дуже великий, там в мегабайтах, там може бути 20 мегабайт, може бути 100 мегабайт і так далі. Одне зображення, одна фотографія якась. Так, а про GIF. GIF, в принципі, може бути як і векторним, так і растровим, наскільки я пам'ятаю. І він взагалі створений у нас для збереження анімацій, тобто рухомих зображень. Ну, хоча його більшість начебто відносить до растрових. Так, ось він у нас є в списку растровий GIF, графічний формат, призначено для зберігання зображень, що мають до 256 кольорів, а також анімованих зображень. Стандартне розширення імен файлів .gif. Анімованих зображень це, в принципі, може бути і векторне зображення анімоване і зберігатися у форматі GIF. Ну, але воно тоді, в принципі, перестає бути векторним. Ну, ладно, да, давайте вважати, що GIF це растровий. От ще існують TIFF, BMP, JPEG. Ну, JPEG найпопулярніший. Серед векторних тут форматів трошки менше. AI, формат Adobe Illustrator, CDR, формат, який видає нам CorelDRAW, SVG, WMF і OGG. Дивіться, тут з векторними трошки поскладніше з форматами. Чому? Бо формати векторних зображень, в принципі, залежать від програмного засобу, з яким ви працюєте. От, наприклад, для створення векторних зображень, що ми можемо використовувати? По-перше, камеру телефона. По-друге, сканер на комп'ютері. По-третє, можемо використовувати Photoshop. По-четверте, можемо використовувати Paint. І от, наприклад, якщо я відкрию Paint, щось там помалюю. Paint – це растровий графічний редактор. Відкриваю Paint. Наприклад, я там щось малюю і хочу це зберегти. Зберегти файл, зберегти як. І бачите, тут всі растрові формати PNG, JPEG, BMP, GIF, є ще якісь інші, які інші тут можемо подивитися в списку. Ну, тут кольорами вони відрізняються кількістю кольорів. А так, в принципі, всі растрові формати. Це в будь-якому растровому редакторі ви знайдете ці формати. З векторним трошки складніше, тому що там залежить від програми, з якою ви працюєте. Тобто, ще раз, якщо ми можемо з растровими працювати в Photoshop, можемо в Paint з ними працювати, можемо просто фотографувати на камеру, отримувати растрове зображення.
То векторні не так все просто. Ми можемо працювати з деякими програмами, які в принципі не є дуже простими. Ми з вами працювали в OpenOffice на початку року, да, з векторними графічними зображеннями. Ще можна працювати от в Adobe Illustrator, можна працювати в CorelDRAW і так далі. І у кожного програмного засоба свій формат. У них у кожного свій формат, але я сподіваюся, що ну, чесно, не перевіряв, чи вони відкриваються в різних засобах. Ну, от, наприклад, файл OpenOffice відкрити в CorelDRAW. Мені якось не доводилось перевіряти, чи відкриється. Але, от, наприклад, у нас LibreOffice Draw. І хочу тут щось зберегти. Наприклад, я щось помалював, на щось помалювати, да? Ага, ще не так просто помалювати. Згадати, як малювати. Файл зберегти як. І що ми тут бачимо? Формат от ODF і все. І більше ніяких форматів немає. Тобто, от цей векторний редактор має такий формат. Файли його мають такий формат. І все. Ми не можемо зберегти там, наприклад, в форматі CorelDRAW або в форматі Adobe Illustrator. Все, от є у нас тільки цей формат на цей програмний засіб. І тільки так це і буде працювати. Тільки в ньому ми і зможемо далі працювати. Так. Ще така особливість, які переваги і недоліки у там растрової графіки і векторної графіки. Давайте не буду вас мучити, розповім вам сам. Наприклад, растрова графіка. Її перевага основна – це реалістичність зображення. Так? Ми фотографуємо і бачимо, в принципі, на зображенні те, що ми і сфотографували. Але недоліки – це складність редагування. Тобто, якщо нам в растровому зображенні необхідно щось підправити, це буде дуже важко. Чому? Тому що растрове зображення складається у нас з цих пікселей. Вони настільки маленькі, їх настільки багато, що їх редагувати дуже важко. Ну, там щось. Ми ж там, наприклад, не знаю, зараз багато дуже там усіляких новин і так далі, да? І виставляє хтось якесь зображення, і одразу видно, що там Photoshop, там десь поплило, там десь рука крива у людини і так далі. Тобто намагалися щось десь намалювати, але на фотографіях це дуже складно зробити. От з растровими зображеннями дуже складно. І ще растрові зображення мають достатньо великий розмір, об'єм пам'яті займають. Чому? Тому що необхідно знову ж таки кожен цей квадратик запам'ятати, де він розташований і який колір має. А їх можуть бути мільйони, може бути будь навіть десятки мільйонів.
Векторна графіка, недоліки – це нереалістичні зображення. Да? Бачимо, яке зображення, ну воно геть нереалістичне, да? Але його плюси – це відносно легко його отримувати, ну не отримувати, а малювати і редагувати відносно легко. Має невеликий розмір файла. Чому? Тому що в файлі зберігаються не позиція кожного пікселя і його колір, наприклад, а усього лише навсього якісь формули, які задають нам ось ці криві, ці відрізки, ну і далі там набір значень властивостей цих кривих відрізків і фігур, які вони там утворюють. Тобто тут у векторний нам запам'ятовує формули математичні для кожної фігури окремо. Будь-якою формулою, ну не так, будь-яку фігуру геометричну можна описати математичною функцією. Я не дуже пам'ятаю, чи ви вивчаєте в 6 класі математичні функції. Наскільки пам'ятаю, ще ні. Там, якщо тільки починаєте, ще таких страшних слів не говорите. Ну, але далі дізнаєтеся, що це таке. Так, в принципі, ми з вами повторили те, що я хотів, щоб ви повторили. Я вам допишу, що це необхідно повторити. Тепер ваше завдання. Так, що ж робити тим, у кого комп'ютера немає? А ну-ка, скажіть мені, будь ласка, в кого немає комп'ютера? Досі. Так, Кіра, ще хто? Так, і все. Всі інші кажуть є. Бабур, Леонід. Мені дуже подобається, як ти мені здаєш пусті роботи. Навіть там, де я даю, якщо у тебе немає комп'ютера, я даю завдання, щоб виконувати просто в зошиті. Ти мені все одно пусті роботи здаєш. Що мені перевіряти? Мені одинички поставити чи що? Це тобі для роздумів, я кажу. Або здавай роботи, або давай, ну, взагалі, прекращай цю практику. Так, Кіра, тобі завдання я вже майже вигадав, я допишу його зараз. Давайте те, що ви повинні зробити. В самому кінці підручника ми з вами сказали, що ми підручник вже весь з вами розглянули. Да? В самому кінці підручника у нас тут є декілька практичних робот. В принципі, ми з вами їх ще не виконували. От практична робота 1 нас цікавить на сторінці 120.
Запустіть на виконання графічний редактор Draw, створіть векторний малюнок відповідно до зразка, тобто намалювати ось це все необхідно, збережіть створений малюнок у вашій папці. По-перше, у вас можуть бути проблеми, що досі хтось не встановив собі програму, в якій ми працюємо. До завдання я вам пишу перше, встановити, якщо раніше не встановлено векторний графічний редактор. Де вам його взяти? Ось файл OpenOffice, який, в принципі, встановлюється на будь-який комп'ютер. Дивіться, ще одна загвоздочка. Ми з вами на початку року працювали OpenOffice. Ви якщо завдання там десь донизу пролистаєте, то там будуть і відеозаписи уроків і так далі. Ну, всі наші уроки зможете переглянути. Працювали в OpenOffice. Чому? Тому що не встановлювався на мій комп'ютер LibreOffice, який у вас в підручнику. І ще я подумав, мало, якщо він в мене не встановлюється, може він у вас у когось не встановлюється і буде біда. Да? Тому ми обрали OpenOffice і в ньому працювали. Встановити вам його необхідно, якщо у когось його ще немає. Як його встановити? По-перше, є відеозапис того, майже там найпершого нашого уроку з вами. Ну там не найпершого, третього, мабуть. Натискаєте на відеозапис, доходите до моменту, коли ми там щось встановлювали. О, ось я тут щось встановлював. Що можна зробити? Можна переглянути. От, бачите? Так. Тут це написано. Натискаємо на ось цей файлик Apache OpenOffice. Далі кнопку «Завантажити», чекаємо, поки буде завантаження, відкриваємо його. Тут я вам все розповідаю, тобто відеозапис, як встановлювати, у вас є. Ось відеозапис, як встановлювати, ось сам файл. Після встановлення починаємо працювати, малювати нашу практичну роботу. У мене зараз просто новий ноутбук, і тут вже є LibreOffice. Ну, трошки буде те, що я працюю в одному, а ви в іншому. Ну, вони дуже схожі між собою, я думаю, проблем у нас не виникне. Так, LibreOffice. Що нам необхідно намалювати? Будиночок, хмаринка, місяць, вікна у будиночку, сходи, квіти. Я от думаю, чи варто мені це показувати, чи ви будете малювати це самі. Обираємо фігуру, наприклад. Ви самі це без мене зможете намалювати?
Мовчать. Це що значить?
Так.
А, так, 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 зможете, так, зрозумів.
Можемо самі.
Ну, зараз так, бачите, що трикутник, наприклад, ми не малюємо лініями, ми шукаємо фігури, у нас є трикутники. Малюємо трикутник, якщо він там десь щось нерівненько, нічого страшного, ми його завжди зможемо поставити, куди нам потрібно. Нагадую вам, що клавіша Shift – це, наприклад, перенесення чітко, чітко кажу, перенесення по лініям по вертикальній та горизонтальній осі. Тобто, якщо ви тримаєте Shift, у вас нічого ніде не з'їде вправо-вліво при переміщенні. Тепер надаю йому колір червоний. Так, начебто таким чином. Дивіться, звертаємо увагу на ось ці віконця. Я зараз хоча б одне зроблю віконце. Чому я звертаю вашу увагу на них? Тому що якщо тут трошки збільшити, скажіть мені, який тут тип заливки у цього віконця?
Градієнт.
Градієнт. От. От саме градієнт, да. Тобто ми обираємо заливку тип, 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 тип. Ага. Якщо було в OpenOffice якось можна було обрати градієнт, тут трошки цікавіше. Ага, давайте тут властивості у нас зліва є, наскільки я пам'ятаю, заповнення, так, не колір, а градієнт. Ха-ха-ха-ха, не лінійний, а радіальний від центру, так переливається у нас, да, і обираємо кольори. Наприклад, від дуже світлого до трошки темнішого. Але навпаки, мабуть, від темнішого до світлого. О, ось таким чином, мабуть, да? Це повинно бути схоже на те, що намальовано в підручнику. Світлий переливається в темний. Контури там також є намальовані. Що ще тут з підручника таке, що може бути для вас трошки цікаво. Хмаринка, пам'ятаєте, що там є ціла хмаринка. З місяцем пограєтесь самі. Мені ще, дивіться, контур дома. Там у нас чорна лінія, а тут якась червона. А у нас вона чорна. Що ми робимо? Обираємо стрілочку, виділяємо цей прямокутничок для дома. Так, колір його є, а от тип лінії, колір лінії його обираємо червоний, наприклад. Все зробили, ось контур у нас червоний. І так далі. Граєтесь далі самі. Ну, я думаю, що у вас все вийде, да? Так. Тим, у кого немає комп'ютера. У вас хоча б смартфони є? Хто мені казав, що немає комп'ютера? Кіра, у тебе хоча б смартфон є?
Так.
Так, добре. Тоді я пишу. Так, підготувати повідомлення про 3D-графіку. Маленьке. Ну, не на декілька сторінок, на пару абзаців. Просто, що це таке, де використовуються там, які програмні засоби, пару там програмних засобів, просто назви, які дозволяють працювати з 3D-графікою, формати, які можуть бути, як ми отримуємо зображення. Ну, в принципі, і все. Тобто, коротко, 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 просто в зошиті це написати. Реально 2-3 абзаци. І інформацію, ну, якщо є смартфон, в інтернеті знайдеш. Так, ну, в принципі, у мене все. Ще раз встановлюєте, хто не встановив собі OpenOffice, і далі виконуєте вашу практичну роботу. Якщо до мене питань нема, то дякую за увагу. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.